А що це ти так ретельно натираєш майже до близько. Слухай, це ж машина мрія. Чия мрія? Ну, моя і принца Монако. Ну добре, а що ця тачка робить у нас в студії? Ну, по-перше, вона українська. Це перший да? український електромобіль. Хей, та, як а по-друге, по-друге, він буде виконувати функцію таксі в Монако. Ти впевнений? Я впевнений. Та більш того, зараз я тобі покажу в сюжеті, що там цікавого всередині. Ну, покажи. Світова спільнота досить давно турбується про навколишнє середовище. Тим самим вона все більше і більше переходить на електромобілі. Україна займає четверте місце в Європі за приростом електромобілів щодо приросту авто, оснащених ДВЗ. Уже сьогодні по дорогах колесять 4 тисячі електрокарів. В 6-7 році була створена компанія Біавтомотів. Одна із первых в Украине, которая везла в Украину первые электромобили промышленного производства. Это были китайские автомобили. И за это время выросло довольно много компаний, довольно серьезных компаний, которые завозят Украину практически всех производителей автомобилей. На украинских дорогах можно зустріти Tesla Model S, Nissan Leaf, Renault Zoe, BMW i3, Smart Ford True Electric Drive, Ford Focus Electric. Та спортгібрид BMW i 8 Але незабаром розпочнеться справжній бум на зелені автівки. У Верховній Раді вже зареєстровано законопроект, який стимулюватиме українців на купівлю екологічно чистих електромобілів. Згідно документу, не буде акцизного податку на ввезення машин, а от пільги на купівлю одного електромобіля до 1 січня 2020 року започаткують. Ми вирішили запитати у пересічних водіїв, чи готові вони свого залізного коня обміняти на екологічного. Я вважаю, що будучи за електромобілями, у яких буде стояти мощна електрична установка. и слабый экономичный дизелек. Если решает проблему с размерами, ну и хотя бы более-менее запасом хода, я считаю, это идеальный автомобиль для передвижения как по городу, так и и длительное путешествие. Безусловно, это очень большой плюс для экологии, для, для города. Если, ну, мне кажется, если больше людей пересядет, то, соответственно, дышать будет легче в городе. Я считаю, что эта машина чисто по городу, только вот для города. На, на дальние расстояния, мне кажется, Не очень Зручно і практично. Але на чужому кататися за дорого все одно. Тож наші умільці вирішили створити свого унікального електрокара. Ідея створення біоавто прийшла, коли Андрій знаходився в Європі. Я був з візитом в Монако і заказали таксі для того, щоб проїхати там з однієї гостиниці в другу. Прождали таксі десь півтора часа. І вже за рік у гаражі механіки-винахідники зробили перший прототип, назвавши його Сінхронус. Щоправда, авто вийшло не з дешевих. На його ізготовлення йшло полгода і бюджет був около 100 тисяч євро. Серед інновацій дизайн автомобіля зовні він дуже схожий на карету часів середньовіччя. Одразу може влізти у фешенебельне авто шестеро людей. Люди сидять друг напроти друга, Це дає можливість спілкуватися, дають потенціально використовувати наш синхронус, як там автопаті, автомобіль, я не знаю, для якихось вічерінок для яких екскурсій, для якихось то других. Але прогулянка паті має бути незатяжною. Відстань, яку може осилити, цей електрокар, відверто не вражає. Ми для себе видели це расстояние 100-150 п'ятдесят кілометрів на одної зарядки. Тож, аби на зеленому авто доїхати до Європи, доведеться разів сім ставати на підзарядку, але вістин це не головна проблема. Під пильним прицілом у розробників акумулятор в електромобілі ситуація наступна. Акумулятор, акумуляторка на заряджається накаплює енергію. Когда он віддає, він нагрівається. Тобто, зависимості від от режиму віддачі електроенергії. І задача конструктора і задача інженера зробити так, щоб цей розряд був достаточно плавним, і охлаждати акумулятор. Та їздити автівка може на сьогодні хіба що у дворі з максимальною швидкістю 15 кілометрів на годину. Сподіваємося, що на очі королю Монако в минулому році вона потрапила в більш жвавому вигляді. Ми показали електромобіль в поштом году в рамках електромобільного марафону Льво Монте карло ми привезли його із Львова через 23 міста Європи з фінішем Монте карло Європейцям преміум Карета сподобалася можно использовать как, как туристический, можно использовать как такси, можно использовать как шаттл, потому что у любой нормальной там, гостиниці 5 звезд или 4 звезды всегда есть автобусики, которые там гостиницы, клиентов гостиницы отвозят там, в аэропорт, на вокзал. Тож будемо сподіватися, що найближчим часом у нас з'являться дешеві електрокари, а у Монако дорогі українські. Я точно знаю, що одна з його улюблених цитат звучить так: падає той, хто біжить. Ну а той, хто повзе, ніколи не впаде. Хоча здається, що весь його життєвий шлях це суцільний біг, і при чому фінішує він завжди першим. І сьогодні у нас в гостях Андрій Білий, президент компанії Електрик International Marathon. Доброго дня, Андрію. Добре, проснувшись утром, я собираюсь на тренування. Я учився в Київському політехнічному інституті. Моя мечта, наверное, сделать мир лучше. Залог моего успеха – творчество. Андрей, для того, чтобы заниматься электротранспортом, надо иметь хорошее состояние. Вы свой бизнес «Первый миллион» где заработали? Я уже лет семь отошел от операционного управления бизнесом. Бизнес в руках грамотных и правильных управленцев. И я могу Слепый позволить… Ну, майже сліпої. Ну а чим займалися? пищевая промышленность. Пиво, пас. Давайте поговоримо про ваш останній проект Сінхронус. чому саме електромобіль? Можна було просто. Пробити звичайно. звичайному з 2011 року ми участвуємо в проєкті, який називається Електрик Марафон. Це соревнования на електромобілях, яке проходить в Європі. Угу. Тобто це это з разних городів Європи, з фінішем Монте Карло. Соревнования проходять під патронатом, під гідою його світлості, Принца Альберта. В рамках реалізації цього проєкту вот, возникла така ідея: категорія лакшери. А чому лакшери? Дело в том, что мы не являемся производителями автомобилей. Если вы зайдете на сайт любого электромоби... автомобильного там, предприятия или гиганта, там, Mercedes, BMW или еще любой, любой другой компании, вы увидите там, характеристика машины. Мощность двигателя, скорость, крутящий момент, тормозной путь, пробег на одной зарядке и так далее. Ну Технически а о том, кто внутри, никто не говорит. А то, что люди сидят спиной друг друга, то, что люди перестали общаться, когда видят затылок впереди сидящего. И когда ты садишься в костюме в тот же Мерседес, ты выходишь помятый, как из стиральной машины. Об этом никто не думает. Я понимаю, что идея в том, чтобы предложить максимально комфортный и максимально удобный э, способ передвижения. Салон. Я да. так понимаю, да? То есть концепция да. это именно заключается в салоне. Да. А, элементная база на базе чего вы собираетесь собирать э, свой продукт, кто его будет делать и mm -hmm. где вы его собираетесь продавать. Мы делали это все на базе. Там, различных электромобилей, которые наши умельцы собрали. Это одесская компания, это запорожские ребята. Мы его собрали здесь в Украине. Как будет дальше, мы ведем сейчас переговоры с несколькими иностранными компаниями, в том числе с одной из компаний из Монако. Мы хотим купить готовую тележку у одного из производителей, которая сертифицирована и подходит по всем правилам Европейского Союза. Вот. А уже где будут делаться кузов, это может быть и Украина, это может быть и, и Европа. Мы желаем вам успехов и ваши синхронусы. Достойно були щоб представлені. Щоб у нас були по да, да, Щоб у нас було по, по сінгхрону особистому. Ми не проти.